Віють вітри, віють буйні, аж дерева гнуться. Віють вітри, віють буйні, аж дерева гнуться. Ох, як болить моє серце, а сльози не лються. Трачу літа в лютім горі і кінця не бачу, Тільки тоді й полегша, як книжком поплачу. Не поправлять сльози щастя, серцю легше буде, хто щасливим був часочок, по смерть не забуде. Є же люди, що і моїй завидують долі, чи щаслива та билинка, що росте на полі, що на полі, що на пісках без роси на сонці. Тяжко жити без милого і в своїй сторонці. Де ти, милий, чорнобривий, де ти озовися! Як я, бідна, тут горюю, прийди, подивися, полетіла б я до тебе, та крилець не маю, Щоб побачив, як без тебе згоря висихаю, до кого я пригорнуся і хто приголубить, коли тепер нема того, який мене любить.